Я провів в Discord більше ста годин і отримав ось ці ролі. Навіщо вони мені? Давайте покажу. Що ж дають мені ці ролі і як я з цього можу заробити? Перше — це доступ до секретної інформації. Зазвичай в Discord для людей з спеціальними ролями відкривають окремі чати, в яких в першу чергу надають інформацію про проект. Друге — це ранній доступ до токенів і можливість отримувати величезний дроп. В проектах дуже цінуються люди, які проявляють максимальний актив для їхнього ком'юніті. Як я це зробив? Брав участь в івентах і був присутній на всіляких амах. Спілкувався з учасниками спільноти, допомагав новим користувачам, не спамив. Ладно, жартую, трошки спамив. Чому ж це важливо зараз? По-перше, тому що в крипті зараз майже немає що робити, і це, як на мене, найкраща активність. По-друге, звичайно, це те, що можна отримати дуже крутий дроп. По крайній мірі, я на це надіюсь. Якщо ви маєте якісь високі ролі, то напишіть в Discord, які, розберемо їх разом. Якщо вам цікава тематика грінду ролей, давайте це відео набере сто лайків, і я складу вам топ-список. Якщо вам цікава тематика грінду ролей, давайте це відео набере сто лайків, і я вам складу топ-список проєктів.